Доброго ранку, діти! До нас сьогодні завітали гості. Ці звірята дикі чи свійські? Так, дикі. І ці тваринки приїхали до нас з далеких країн. А хто приїхав перший? Так, мавпочка. А хто другий? Слон. Ну, а третій хто? Зебра. А четвертий? Тигр. Ну, а п'ятий, останній це лев. Всього звірят приїхало п'ять. Порахували? Молодці! І нам допоможе це показати цифра п'ять. Щоб звірята знайшли свій вагон, коли будуть повертатись додому, їх необхідно пронумерувати. Під яким номером буде перший вагон? Один, другий, два, третій, три, четвертий, чотири, п'ятий, п'ять. Молодці! Нам у подарунок звірята привезли кошики з букетами. Скільки в кожному букеті квітів? У слоника п'ять квітів. У мавпочки в букеті теж п'ять. Зебра тримає п'ять квітів. Тигр має букет з п'яти квітів. І у лева теж п'ять квітів. У кого найменший букет? А у кого найбільший? Чи всі букети однакові? Чим вони відрізняються? Знайдіть два однакових букети.
Так, у слоника та у тигра два однакових букети. Ви були уважні, діти, молодці. Відпочиваючи на галявині, вони подружились із зайчиськом. Звіряток стало більше чи менше? Так, їх стало більше. А наскільки більше? На один. Але звірятам час вирушати додому. Пригадайте, хто із звірят у якому їхав вагоні? У першому хто їхав? Мавпочка. У другому вагоні слоник. А у третьому хто їхав? Зебра. А хто їхав у вагоні під номером чотири? Тигр. А в останньому вагоні, п'ятому, їхав лев. Скільки звіряток поїде додому? Один, два, три, чотири, п'ять. Поїде п'ять звіряток. Нам допоможе це показати цифра п'ять. А скільки ж залишиться на галявинці? Один зайчисько. Яких звіряток більше? Діти, скільки букетів нам привезли? Встигли порахувати? Так, п'ять. А скільки звіряток приїхало до нас у гості? Теж п'ять. А кого більше, букетів чи звіряток? А кого менше? Діти, сподіваюся, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!